Привіт, тільці! Сьогодні ми з вами традиційно дивимось прогноз на червень. З вами починаємо з підказок від Всесвіту. Мене сьогодні щось затикає прям. Коротше, підказки від Всесвіту. Взаємодія з дванадцятьма знаками зодіаку, що в роботі, що в особистому житті, три важливих події, яка тема буде програватись найбільше в вашому житті, чи на що звернути увагу. Так. Ми мішаємо підказки від Всесвіту для тільців. Так. Раз, два. Любовний трикутник. Раз, два. Рівність в тому, що отримуєш і віддаєш. Раз, два. Відпочинь. Шановні тільці, що у нас здесь происходит? Відпочинь заховала. Ладно. Короче, любовний трикутник. <laughs> Не обов'язково про любовний трикутник, да? А, скоріше про те, що тут ще зверніть увагу, рівність е, в отриманні і віддаванні. Це вам звертають увагу на те, що, наприклад, якщо ви в партнерських стосунках з кимось, то е, в ваших стосунках може бути присутній третій фактор, який може впливати на віддачу партнера по відношенню до вас, чи вашу віддачу партнера по відношенню до партнера. Типу, е, у мене там багато роботи, поэтому я менше часу уділяю своєму партнеру. Або, там, не знаю, я розбираюсь з проблемами в сім'ї, тому я зараз більше там, типу, віддаю енергії, там, ресурса, комунікації, а з тобою менше часу провожу. Або ж все-таки любовний трикутник, тобто, ну, не знаю, мало ли, да? Вот. Е, і вам в цій ситуації радять релакс, типу, відпочиньте, візьміть паузу, е, відволічіться, чи то відпочиньте разом з партнером, щоб відновити оцей ваш баланс, чи то просто візьміть паузу від всього, тому що на вас, можливо, дуже багато, ну, давить всяких різних непонятних обставин. Так, давайте почнемо робити взаємодію з дванадцятьма знаками зодіаку. Якщо ви взаємодієте з овнами, повішений, двійка пентаклів, сила. Вот, розумієте, це така сама ситуація тут і описується. Типу, візьміть паузу для того, щоб збалансувати по двійці пентаклів те, що у вас відбувається в житті, і знову відновити свою силу, тому що в стосунках, ну, знаєте, може відбуватись момент такий балансування. Також двійка пентаклів – це про емоційні качелі, хтось може визивати вас на емоції. І вам для того, щоб не піддаватись на ці маніпуляції, потрібно зробити якусь паузу, шаг назад і справитися з цими, знаєте, складностями. Якщо ви взаємодієте з іншими тільцями, вас очікує п'ятірка кубків, маг, Четвірка жезлів. У вас є сили, можливості, е, щось таке магічне в вас, е, здатність перетворити минулі помилки, розчарування, погані рішення в класні, е, класний ісход для вас. Четвірка жезлів – це, типу, конкретно от на цій карті, да, якісь домовленості класні. Ви можете з кимось помиритись, це все в ваших силах. А, типу, коли хтось десь чимось був незадоволений, в ваших силах поміняти ситуацію в цих стосунках на щось краще, більш продуктивне, так, щоб всі залишились а, в плюсі, так сказати. Якщо ви взаємодієте з близнюками, п'ятірка мечів, двійка жезлів, імператор. <clears throat> Знаєте, типу, людина може знаходитися в тому состоянні, коли може бути слегка противна, ви з нею можете сваритись достатньо багато по поводу і без. Але скоріше через те, що людина зараз знаходиться в такому підвішеному стані вибору, коли людина не знає, куди рухатись. І для того, щоб продвинутись вперед, їй треба побороти свої якісь залежності, да, свої якісь слабкості, свого дьявола внутрі. Але людина поки що не боре дьявола, вона поки що от, чудить. Може бути дійсно якоюсь слегка агресивною, може бути маніпулятивною, ну, обережно в цьому плані. Якщо ви взаємодієте з раками, паж жезлів, о, почому жезлів? Паж мечів, е, королева жезлів, е, вісімка жезлів. Дивіться, до вас може прийти е, з комунікацією людина, яка за вами досить довгий час е, спостерігала. Це може бути... Причому тут рак, непонятно. Може це цей рак, типу... Е, я щось взагалі не розумію. Е, дивіться, якщо ви взаємодієте з раками конкретно, то вас, е, за вами слідкують, отак от, да? Е, вас бачать як яскраву особистість, ви привертаєте увагу. І ця людина, яка за вами слідкує, ну, це може бути і рак, в принципі, да? Типу, коротше, ця людина вам напише, да? Отак от, правильно? Тому що у нас тут, дивіться, ми в міксі, ви тільці, взаємодієте з раками, а тут королева жезлов. Це, тобто, якась, це лєва людина в вашому оточенні може бути, взагалі лєва. Або це можете бути ви, типу, зараз в такій енергії, тому якби на вас і звертають увагу, тому за вами і слідкують, тому вам і хочуть написати. Розібрались. Якщо ви взаємодієте з левами, король, чому король? Лицар кубків, лицар жезлів, Вісімка мечів. Людина дуже хоче до вас приїхати, хоче з вами поговорити, хоче з вами зустрітись, але не може. Чому? Тому що є якісь обмеження, тому що є якісь страхи, тому що вона собі вже, чи він, да, проїли собі вже весь мозг тим, що, Боже, якщо я зараз зроблю шаг в ту сторону, мене приріжуть, не знаю. Багато думок з цього приводу у людини, але ну, людина дуже хоче до вас прорватися. Не знаю, типу, два лицаря каже, що бажання більше, ніж ці е, обмеження, тому може і прорветься до вас людина. З дівою, місяць, верховна жриця, четвірка жезлів. Специфічно для когось, обережно можуть, знаєте, типу, діви звертатися до якихось е, шарлатанок, які будуть, типу, наводити на вас порчу, але воно не буде дійствувати. Ой, <laughs> смішно. А, це, типу, дуже специфічно. Якщо не специфічно, то є якась ситуація від вас прихована, ви про це не в курсі. І, типу, вона може бути пов'язана з вашим фінансовим станом, а, може бути пов'язана з вашою цінністю. Типу, вас хочуть кудись завести в якісь дебрі. Типу, з дівами дуже обережно, тому що, тому що діви можуть хотіти вас якимось чином обманути, щоб ви, типу, вклались кудись, куди не потрібно. Чи свій ресурс, чи гроші, чи ще щось. Ну, обережно. Якщо ви взаємодієте з терезами, диявол, трійка мечів, сімка кубків. Терези можуть е, бути не дуже хорошими і добросовісними людьми, як казав мій викладач з фізики в школі, плутами і плутовками, е, у яких дуже багато варіантів різних, да? У яких е, дуже багато... Коротше, вони можуть вам розбити серце своєю поведінкою, типу, що а мені все одно, в мене і без тебе куча варіантів, щось таке, типу, знаєте, така оце е, ignorance, типу, безразличие. Не знаю. Ну, це така теж дуже маніпулятивна діч. А, та що тут робиться? Ладно. Якщо ви взаємодієте з скорпіонами, дурень, шістка пентаклів, двійка мечів. Типу, якщо у вас е, були якісь протистояння з скорпіонами, то ви зможете знайти спільну мову, почати якось, знаєте, з чистого листка, і, е, ну, де, типу, у вас... Коротше, ця людина може вам допомогти, чи ви допоможете цій людині, і це якось порішає ваш конфлікт, там, да, чи якісь недорозуміння між вами. Якщо ви взаємодієте з стрільцями, світ, Король жезлів – це стрілець, десятка жезлів. Завершається якийсь важкий період, чи то у стрільця, чи між вами щось, якісь моменти завершаються, і ви можете вийти на новий рівень спілкування. Також між вами може бути дуже велика відстань, типу, і це для вас як тягар, тому що, може, хотілося б там поговорити, там зустрітись, ще щось, але не можете через велику відстань, наприклад. Якщо ви взаємодієте з козерогами, сімка жезлів, шістка кубків, та що тут? Вісімка кубків. Е, хтось тікає, тікає від свого минулого. Просто подивіться на ці карти, тут, типу, з усіх боків. Тут тікаю, тут тікаю. Тікаю від минулого, тікаю від того цирка, що творилось. Типу, не знаю, людина може, знаєте, чи то ви, чи то людина ізбігає, типу, навіть згадок про минуле і ті ситуації, що були між вами. Може, ви обоє тікаєте від цього, типу, обоє відвертаєтесь один від одного. Якщо ви взаємодієте з водоліями, десятка пентаклів, трійка кубків, шістка мечів. А, можете планувати поїздки, переїзди. Знаєте, у вас, типу, все класно в плані, що у вас збалансоване спілкування, все кайфово, вам легко спілкуватись, вам це приносить задоволення. І ви бачите, що ви разом з цією людиною ви рухаєтесь вперед, ви не стоїте на місці. Якщо ви взаємодієте з рибами, королева мечів, сімка пентаклів, смерть. Мені здається, що з рибами, чи то ви, чи то риби прийняли якесь таке, знаєте, рішення head over heart decision. Це, типу, більше умом прийняте, чим серцем. Воно могло бути вам ну, самим не, не дуже приємне це рішення, да? Але ви його прийняли. Це було така, от, типу, момент завершення чогось. Типу, так, як, так як ми оце робимо, це все, як ми спілкуємося, так більше не буде. Ви могли просто перестати спілкуватися чи ще щось, але ви заклали якісь зернятка на майбутнє, які проростуть, ну не зараз, чуть-чуть пізніше, потрібно почекати. І, а, знаєте, це типу така дуже мощна зміна, тому що я вам так скажу, що в зоні комфорту не відбувається змін, в зоні комфорту відбувається стагнація. І для того, щоб, наприклад, добитися якихось конкретних змін, наприклад, ем, в стосунках з людиною, да, там, чи, ну, я не знаю, в житті потрібно поставити або себе, або людину, або вас обох в ситуацію, коли це некомфортно. Типу, для того, щоб було, було пространство для росту, скажімо так. Так, хорошо, хорошо. Дуже цікаво.
Поїхали, що по роботі у вас? Що в роботі у тільців на червень? Поїхали. Сімка кубків, місяць, туз мечів, ну слава Богу. Вісімка мечів, п'ятірка пентаклів, трійка пентаклів. Угу. А на дні колоди у нас сила. Коротше, дивіться. Ви входите в місяць, ну, вже сьогодні перше червня у нас, ви входите в місяць в стані, типу, на роботі м- нічого не понятно, но дуже інтересно. А, а може не дуже інтересно. Сімка кубків каже, типу, ну, дійсно, нічого не зрозуміло, занадто багато якихось е, умов, обставин, варіантів, факторів, типу, все впливає, і ці фактори, вони вас ставлять в стан, типу, вісімка мечів, е, я не можу вийти, мені кажеться, я, я просто, це безвиходне положення. От, е, наче ви можете там зробити купу всяких дій, але вони не приносять якихось конкретних результатів, тому що, ну, ви все так же стоїте просто на тому самому місці. Місяць. Це викликає у вас мощний такий е, негативний отклик внутрі. Типу, ви сильно переживаєте через роботу. Чому саме конкретно ви переживаєте? П'ятірка пентаклів, ви переживаєте залишитись без роботи, ви переживаєте через свій фінансовий стан. Вам здається, що ви тільки втрачаєте і, типу, нічого не отримуєте взамін. У мене для вас прекрасні новості. Все хорошо. Дивіться, туз мечів каже, що, по-перше, у вас все стає на свої міста, оце стан, типу, незрозумілості, цього шатання, броження, типу, ну, оцієї жертви, він заканчується. Вам стає щось зрозуміло. Це раз. Ви з кимось щось прояснюєте, це два. А, у вас іде прорив в ситуації, тому що туз мечів – це карта перемоги, карта, знаєте, це типу такий мощний початок, який зразу веде до перемоги. І, типу, трійка пентаклів. Ви розумієте, що в роботі з вами хочуть працювати. В роботі з вами хочуть шукати компроміси, в роботі з вами хочуть створювати якийсь продукт, наприклад. Да? І, типу, якщо на момент початку червня у вас було відчуття, типу, я не розумію, що тут відбувається, і я не знаю, як мені далі діяти, у мене відчуття, що, типу, куди не, не ступиш, всюди якісь підстава, капець, вообще, ну не знаю, одні потері, все, це змінюється. На дні колоди у нас сила, типу, каже, що, по-перше, це вам дано для того, щоб ви взростили свою силу, побороли свої страхи, це раз, по-друге, це каже про те, що у вас будуть сили на реалізацію, на реалізацію всіх ваших планів, задумок, проєктів, всього, що у вас є, нема, ну, розумієте. Тільці, яка б ситуація у вас не була конкретно зараз, да, от на момент, коли ви подивитесь це відео, прямо зараз, от прямо в цю секунду, це змінюється на краще, тому що у вас нарешті йде якийсь прорив, ви бачите результати, ви знаєте, типу, Ну, я не знаю, ви наче отримуєте корону якусь, чи що, типу, вас будуть е, восхвалять, тому що, да, все кайфово, все чудово. А, тому дивіться, ну, це така, такий турбулентний період, вам потрібно було його пережити, щоб зрозуміти, чого ви хочете на роботі, яких конкретно змін. Так, а от. Тільці, особисте життя на червень. Тільці, особисте життя на червень. Шістка мечів. Смерть. Дурень. Місяць. Трійка жезлів. Страшний суд. Лицар жезлів. Ситуація мощна. Раз, два, три, чотири старших аркани. Так, ті, хто в парі. У вас, походу, стан, типа, нічого не понятно, но дуже інтересно по місяцю у всіх сферах вашої житті. Я не знаю, чому, тільці. Може, через те, що у вас, от, типу, недавно було день народження, обнулився оцей ваш цикл, да? Типу, на початку <laughs> нового вашого року у вас слегка таке ощущение потерянности. У мене для вас хороші новості. По шістці мечів. Якщо у вас були якісь незрозумілі ситуації в стосунках, типу, е, теж емоційні переживання, качелі, ще щось, все, зміни на краще, все починається, все, все починає прояснюватись. Відбувається якась мощна трансформація. А, я не знаю, хтось може виходити з стосунків, хтось може навпаки в них входити, хтось може трансформувати стосунки, типу, а, виходити замуж, там, <laughs> я не знаю. Ну, типу, відбуваються якісь зміни в стосунках, знову ж таки, нагадую, на краще по шістці мечів, трійка жезлів. До речі, що трійка жезлів, що шістка мечів вказує на те, що ви можете кудись переїжджати, змінювати місце жительства теж. І, типу, у вас всі ці зміни, вони викликають у вас легку паніку, але, але це на краще. У вас іде тут дурень і страшний суд. Страшний суд – це класна карта. Він всюди написаний просто суд, а я по-старому <laughs> страшний суд і страшний суд. Ладно, він не страшний. Буду називати його веселий суд. Коротше, у вас тут карта веселий суд. Це зміни обов'язково на краще. А, возвишення на новий рівень. А, дурень плюс веселий суд. Це у нас, знаєте, може бути питання, якщо ви, наприклад, там в якийсь певний момент розійшлись з партнером, посварились, ще щось, можете відновити стосунки, тому що веселий суд – це про воскресіння того, що вмерло. А, вот. Це якісь, знаєте, важливі новини, важливі події в вашому житті. Це не просто там, знаєте, в магазин пішов там чи ще щось. Це важливо, це те, що змінює ваш подальший шлях.
І на дні колоди знову лицар жезлів, знову це дорога, поїздка. Може, дійсно, ви кудись поїдете, чи ви е, переїдете, зміните е, квартиру, там, будинок, не знаю, місто, країну. Ідуть якісь зміни в цьому плані. Для тих, хто не в парі. Е, ви йдете в потьомках. Буквально. Місяць і шістка мечів. Ви знаєте, що ви йдете в краще. Але ви не бачите наступного кроку, і ви просто знаходитеся в цьому е, ілюзорному вакуумному стані непонятки, але, в принципі, знаєте, що це на краще. І, типу, тут для вас плюс, тому що е, смерть каже, що оце, ну, по-перше, це період трансформації вас, ви змінюєтесь в собі як людина, і ви змінюєте свій підхід до стосунків, в принципі. Трійка жезлів каже, що на, начекались уже, досить ждать, трійка жезлів каже, пора действовать. Також е, може бути важлива якась така, важливе нове знайомство, початок нового шляху е, з кимось. Я не знаю, хто це, типу, да? <laughs> Якусь конкретну людину не назву, тут, типу, тільки лицар жезлів може бути овен, лев, стрілець. Але е, я думаю, що тут два варіанти. Або ви просто, знаєте, весь місяць витрачаєте на трансформацію свого розуміння себе, своїх потреб і так далі і тому подібне в стосунках, або ви таки зустрічаєте ту саму людину, і ви з нею починаєте е, оці стосунки, але на нових засадах, не так, як було раніше у вас, тому що ви зрозуміли всі свої помилки. Веселий суд – це також про кармічні уроки, які були вивчені, і тепер ви починаєте заново з чистої тетрадочки, но ви більше не будете писати тою самою ручкою, да? А ви змінюєте свій підхід до, до ситуації повністю. І я бачу, знаєте, це типу такий класний перехід з непонятки в все кристально чисто ясно. І я действую. Все. Тому очікуйте якихось таких важливих судьбоносних змін в особистому житті. Так. Точно треба вам релакс якийсь. Бачите, аж це, що мене спать потянуло. Коли я висплюсь? Вам там кошмари не сняться? Бо мені постійно. <laughs> Коротше, тільці, три важливих події для вас на цей місяць. Перша, друга, третя. Перша. Світ. Світ може свідчити і про переїзди, і про завершення, і про вихід на новий рівень. Давайте прояснимо. Верховна жриця, кажуть, тайна. Секрет. Що даже нельзя одним глазком? Нет. Знаєте, е, кажуть, що типу у вас буде якась дуже важлива подія. Можливо. Один варіант. Переїзд на дуже велику відстань. Другий варіант. Завершення якихось, е, якогось шляху. Да? Це може бути як завершення себе ходіння в дівках, да? Там все, я женюсь, виходжу замуж, е, так і завершення якихось стосунків, які вам більше не приносять користі.
Світ може бути про внутрішнє примирення. Світ – це типу щось таке цілісне. Ви внутрішньо з чимось змиряєтесь, наприклад. Шістка мечів, знову кажу, да? Знову кажу, чи то поїздка, чи то зміни на краще. В чому? Башня. М-м-м. Четвірка мечів. Бо у вас іде оцей момент, типу, щось розрушилось певний час назад. Ви пережили якусь не дуже приємну ситуацію, знову ж таки, в будь-якій сфері ваш, вашого життя, але вона вас дуже сильно емоційно зацепила. Типу, ви розумієте, що все пішло зовсім не по плану, все розрушилось, там ще щось, і а, ви пройшли період зцілення по четвірці мечів, і зараз ви починаєте рухатись в краще. Лицар е, кубків каже, що йде до вас хтось з почуттями, там, з пропозиціями, хто, що, де. Помірність. Четвірка жезлів. Ідуть з серйозними пропозиціями до вас, або про стабільну якусь співпрацю, або про зміну місця проживання. Знову ж таки, четвірка жезлів – це квартира, будинок, наприклад. Це довгоочікувано по помірності, це созрівало, ну, не один день, а може й не один місяць. Вот. І до вас йде хтось з цією класною пропозицією. А якої сфери це стосується? Двійка пентаклів. Це може бути конкретно в роботі. Типу, ви довго чекали якогось прориву в роботі, змін на краще, і от ви нарешті отримуєте цю стабільність якусь. Це така от, знову ж таки, смерть, трансформація. У вас відбувається якась трансформація. І, типу, як би воно турбулентно не було в цей момент, не переживайте, все налагодиться. А тут уже інтересний моментик. Я взяла оракул, яким не користувалася сто тисяч років. А, і по цьому оракулу ми подивимося, що вам потрібно знати, якась важлива підказка, чи яка сфера життя. Так, для тільців на червень. <clears throat> Сад бабочек. Дуже цікаво, а ну-ка. Я це не сильно шарю, зараз подивимося. <clears throat> Знаєте? Ой, тут така ситуація, типу, вам кажуть, що потрібно вам бути як дитина і радіти кожному маленькому моменту в житті, досліджувати світ, досліджувати, <clears throat> секунду, досліджувати можливості, досліджувати, от навіть якщо ви бачите якийсь негативний поворот в житті, досліджуйте його. Е, наче ви знаєте, як <clears throat> нову комашку знайшли, типу, і боже, як інтересно, капець. У мене тут залетів друг, не знаю, як його вигнати. Хрущ, походу. Коротше, вам кажуть, знаєте, розвивати оцю допитливість в собі. Можливо, вам потрібно звертати увагу на дуже маленькі деталі для того, щоб прояснити якусь ситуацію. Можливо, от конкретно якісь ваші оці розчарування там, чи якісь розрушення, деструктив в житті, він скривається не в чомусь глобальному, а в якійсь конкретній маленькій деталі, яку ви упускаєте.
Зверніть на це увагу. І да, знаєте, вся енергія на місяць у вас має бути така, типу, допитлива. А, знаєте, коли все життя воно складається з маленьких-маленьких моментиків, вам потрібно його якось, типу, все скласти в одну загальну картину. Тільці. Я думаю, що, ну, це, це класний прогноз для вас. В якому плані? В плані, що, я думаю, багато чого в червні проясниться. У вас будуть, знаєте, нарешті от після турбулентності зміни на краще в усіх сферах. І я бажаю вам, щоб це все так якось і реалізувалось, і щоб ви при цьому отримали задоволення. Не забувайте давати собі час на відпочинок, не забувайте собі давати можливість видихнути. Я бажаю вам гарного місяця, класного місяця. Не забудьте мені залишити лайк і написати коментар якийсь, які, які конкретно я вам щас скажу. Напишіть камбуча. <laughs> Я не знаю чому. А, вот, короче, люблю вас сильно-сильно. Побачимось в наступному відео.